Друзі, я вас вітаю на каналі MaksimuzaLive. Це рубрика «Три поради». Відео буде актуально тоді, коли ви його зустріли, відкрили, коли вам YouTube, простір, подруга, мама, хтось підкинув це відео, ви його послухали і отримали потрібну пораду для вас. Працюємо на трьох колодах: Таро Золоте Королівське, Таро Ілюмінатів, Таро Світла і Тіні. Відео дивитися бажано до кінця, тому що всі варіанти перегукуються. Ну, ви це знаєте. Поїхали, перший варіант. Карта повішеного. Переоцінки цінностей. Вам потрібно не поспішати. Можливо, сам простір вас зупиняє для того, щоб з вас вилетіла вся мішура. Бачите, у цього хлопця висипаються з кишень гроші, мідяки. Тобто щось було, ну, типу, скажімо так, не щось. А може, зарапортувалася Юля сьогодні. Кишені були набиті мідяками. Так часто у нас кишені, наш мозок набитий якимись догмами, поняттями, якимись речами, які застаріли. Застарілі. Ми ж бачимо, це в нас взагалі 12-й аркан. Про це говорить, що вже пройдений певний шлях. І потрібно викинути те, що вже не працює. Розумієте, той самий досвід. Це може бути навіть так. От якась схема у вас працювала, щось працювало, а зараз не працює. І ви з тими самими інструментами намагаєтеся вирішувати якісь ваші проблеми, а воно не працює. І от порада цієї карти – зупинитись, зависнути і перебрати ці інструменти. Звісно, на побутовому рівні інколи це означає затримку зарплатні, затримку якоїсь передачі інформації, чийсь приїзд, от буквально зломана машина заглохла, не можемо рухатись, але все одно, як би воно на побутовому плані не виглядало, це все одно уже наслідки. Була причина. І от тут вам важливо розібратися з причиною. Другий варіант. Ну, хотілося сказати, як не можете самі, приходьте до мене на консультацію, телефон завжди записаний у мене в повідомленні. Тільки не дзвоніть, будь ласка, пишіть. Трубочку я все одно не беру, у мене на блоку стоїть, щоб, ну, от якби зараз хтось захотів, наприклад, зателефонувати, збив би мені запис. Тому пишіть.
Карта імператриці дуже потужна карта, дуже потужна. Між іншим, бачите, теж старший аркан, якийсь такий сьогодні значимий день. Хто у нас є імператриця? Ну, по-перше, як я кажу, дій як імператриця. Як би сьогодні тебе простір не випробовував? Уяви собі, що ти королева, ну, королева – це таке абстрактне. Уяви, що ти Меланія Трамп. Інколи бувають якісь такі ситуації, мені складні. І в мене от є якісь в моєму оточенні жінки, якими я захоплююсь, якоюсь там витримкою, силою. Інколи я кажу, а як би поступила вона? І це так легко зразу ти раз і можеш так відповісти, як та людина. І тобі це легше, ніж би ти якби як сам це робив. Імператриця – це ще якась інстанція, якщо кудись збиралися йти, йдіть. Імператриця ще людина-керівник, яка може походатайствувати за вас. Імператриця – це вищий ступінь будь-якої королеви. Це та, яка змогла все. От змогла досягнути піку у будь-якій сфері. Тобто сьогоднішня енергія дуже сильна, вона плодородна, вона життєдайна. Сьогодні можуть вирішуватися всі ваші питання. І тут взагалі, якщо ми беремо перший, другий варіант, поєднуємо, щось таке переосмислила людина і прийшла, знаєте, як в повню імператриця, навіть там повня, я розумію, що один іде день, ну, але так місяць на небі десь 3 дні виглядає повним. Тут може вирішити нарешті якесь ваше питання. Яка порада, я сказала, діяти як імператриця. Імператриця не веде себе як хабалка, не матюкається, не конфліктує по-жлобськи, а як конфліктує, то як королева. Королева може тільки глянути, нічого не сказати, вона знає, потім гляне на стражу. І все. І голову знесли. Або навпаки, комусь дарувати життя, не вішати, а можливо від вас буде залежати сьогодні якась чиясь доля чи вирішення якогось питання. 100 разів зважте, як поступити. Влада вам дана сьогодні. Вам просто сьогодні дається влада над якоюсь ситуацією. Скористайтеся цією ситуацією мудро, я б сказала, виважено.
Третій варіант. О, шістка пентаклів, як красиво. Знаєте, виважено скористуйтесь ситуацією, вона вам повернеться. Ну, шістка пентаклів, вона, дивіться, про що вона говорить. От бачите, тут вісімка, знак безкінечності. Шістка пентаклів говорить про те, що ніяка енергія нікуди не зникає. І якщо ви комусь допомогли, не чекайте від цієї людини якоїсь такої самої допомоги, тої самої вдячності, якоїсь віддачі. Робите добро, кидайте в воду. У мене є такі знайомі по життю, різні, в різні часи. Таке враження, що, ну, розумієте як, ми всі один одному допомагаємо. Немає такої людини, яка б за свого життя комусь не допомогла. Просто є люди більш впливові, да? Там, у них є якась, от як імператриця, якась влада, якась можливість, більше грошей. І їм по життю приходиться комусь допомагати, або хтось займається такою діяльністю. Але навіть люди, які і не мають великих статків, і за душею нічого не мають, все одно можуть допомагати, бо ми можемо допомогти словом, підтримкою, щось зробити за когось. І тут якраз говорить про те, що добро, воно функціонує саме по собі. Ти сам собі навертаєш, накручуєш добра. Знаєте, от раптом яка мені ситуація, така в голову прийшла з потоку. Якось в Любліні знайшла на лавці портмоне. І я причому розумію, чому на лавці. Я спочатку здивувалась, а тут такі, знаєте, люди дуже свідомі. І якщо ти знайшов портмоне, тут, ну, добре, коли там є якийсь телефон, ти можеш зателефонувати. Але тут, як правило, треба віднести його в поліцію. Ну, напевно, це у всіх так відділок, так? Я хотіла віддати поліції, там в машині їхали. Ні, ні, вони сказали, потрібно йти у відділок. І це, слухайте, паривна справа. Ну, просто я, по-перше, знайшла це портмоне в п'ятницю ввечері. Вже було пізно, я нікуди не хотіла їхати. Потім субота, неділя. Мені кажуть, там не працює, там було зачинено найближче. Одним словом, я ж в понеділок, чесно, каюсь. Чи в понеділок, чи вівторок, бо так було багато роботи, ну я таки поїхала з тим гаманцем. А там було водійське посвідчення, там була картка кредитна, там була готівка. І хлопчик молодий, 18 років, згубив. І я зрозуміла, чому якась людина могла покласти от серед вулиці отак саме на лавку. Вона не хотіла просто паритись, ходити і кудись віддавати. Бо це в мене зайняло реально кілька годин часу, поки я знайшла. Один відділок був закритий, зачинений, я йшла пішки туди. Потім я сіла на таксі, їхала в другий. Ну, ціла історія. Там писала заяву і все таке інше. Ну, я здихалася. У мене зовсім не було такого відчуття, боже, яка я молодець, я зробила таку добру справу. Ну, тобто я зробила те, що мала би зробити кожна адекватна людина. А потім в мене була поїздка така щаслива на 4 дні в Париж. Колись я дивилася відео, де розповідали про те, що в Парижі треба тримати сумки при собі, а я вічно розхристана ходжу, тому що, ну, дуже багато карманників, дуже багато. Так можуть зірвати в тебе сумку просто з плеча. І я така думаю, треба ж бути обережним. І от ми приїжджаємо в аеропорт, прилітаємо, і потім наш приятель викликає таксі. Це так стало несподівано, і ми дивимося, все, він вже побіг на таксі. Нічого не сказав, що... Ну і ми з переляку погнали за ним. А цей, забуваю слово, рюкзак в мене важкий, поки я його закидувала, в мене ще дві сумочки. І одна сумка, та, яка під документи, вона була трішки більше, і вона в мене зіслизнула з плеча, і я навіть не почула. Ми так спішили, тобто вона просто сповзла і впала, ви представляєте, уявляєте собі? А одна сумочка в мене є, а я ж оце нічого не бачу, біжу перед собою. І от ми вибігаємо на вулицю з цього аеропорту. І я раптом помічаю, що немає сумки, а сумка велика. Ви знаєте, я була як під гіпнозом, як в мене ця сумка могла злетіти? І в мене істерика. А я ні французької не знаю, ні англійської не знаю. Я просто починаю в істериці кричати: «Сумка! Де моя сумка?» Я в такій істериці. І в цей момент до мене біжать кілька таксистів. І я їх зрозуміла. Вони кричали, типу, спокійно, хоча вона кричала по-англійськи. Спокійно, спокійно, ви втратили сумку. Ну, тобто, якісь слова я вихоплювала. Я говорю, так, так, сумки. Вони кажуть, спокійно. І вони мене за руку хапають буквально і ведуть до аеропорта. І вже звідти вибігає чоловік з моєю сумкою. І я, перелякана, плачу, підбігаю до нього. Дякую, беру і показую йому жестом, скільки я грошей, типу, маю заплатити за те, що він сміється, не скільки. Я сіла в таксі з цією сумкою, обіймаючи її, просто видихнула, в мене сльози тихо капають, і думаю, Боже, в мене там, щоб ви розуміли, гаманець зі всіма документами.
Ну, тобто, у мене там документи польські, закордонні паспорти, всі карточки, готівка, все. Розумієте, просто все. І потім я подумала, напевно, оце те, що я тоді не полінувалася і не комусь там передала, а от пішла і віддала цей гаманець. У мене це буквально через пару тижнів отака була віддача від простору. Так що дивіться, сьогодні вас можуть перевіряти. Або вам сьогодні сторицею хтось так, якась імператриця допоможе. От мають когось просто повісити, підвісити, розумієте? І тут якась людина от і допомагає. І тут на вас як діє? Ви можете бути і в якості жертви, дивлячись, яку ви задумали, яку колоду. Ви можете бути тою, хто вирішує долі. Може бути тим і тим. В будь-якому випадку сьогодні має все якось гарно розрішитися. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, пишіть ваші коментарі. І до наступних зустрічей, ваша Максимуза.